Що я насправді думаю про РРО? Друзі, сьогодні без сценарію і конкретної теми розмови. Я отримав реально велику кількість коментарів на останнє відео і з упевненістю скажу вам, що відсотків дев'яносто з них прямо негативні. Я продався податковій, я продався президенту, я ніколи не вів бізнес і взагалі не тямлю, про що розмовляю. Ну, дякую вам за коментарі, насправді, я звик до критики, це абсолютно нормально. А хочете, я вам розкажу, що проходить за кулісами і що я насправді думаю про РРО та ситуацію, яка склалася навколо підприємців. Якщо ні, ідіть дивіться сусідні відео, де ми розповідаємо про корисні речі. Якщо ж так, сідайте зручніше. Отже, перше. Чи платять мені чи нашій компанії за пропаганду РРО? Ні, друзі, не платять. Мало того, монетизація Ютубу увімкнена тільки заради того, що по слухам Ютуб краще просуває відео, які увімкнена монетизація. Ті, хто розуміється, можуть підтвердити, що на нашій кількості переглядів зароблених на Ютуб грошей можна хіба що один раз повечеряти у середньостатистичному ресторані одній людині. Ми заробляємо на бухгалтерському обслуговуванні, це наш продукт. YouTube для того, щоб поширювати корисну інформацію в маси і збирати навколо себе коло підприємців, з якими можна вести співпрацю і розвивати бізнес в принципі. Ніхто нам за YouTube не платить і навіть не пропонує. Друге. Консультації. Мої любі, щоб отримати відповіді на свої запитання, у вас є декілька варіантів. Написати тут у коментарях питання і вам на нього нададуть відповідь у вільний час. Це безкоштовно. Відповідь може бути різною, але не варто розраховувати на персональну консультацію. Можна зв'язатися з нами та отримати консультацію за п'ятдесят гривень. Це буде відповідь на запитання на кшталт, яку групу обрати під такий-то вид діяльності, які кведи додати, яку платіжну систему ви порадите для прийому грошей, або ж чи маю я встановлювати РРО, якщо приймаю готівку. Можна отримати і глибшу консультацію від бухгалтера. Це коштує дорожче, так як профільний спеціаліст витрачає на це свій робочий час. Спеціалісту платять зарплату за робочий час, і це логічно, що він коштує гроші для компанії. А можна отримати розгорнуту консультацію від мене, де я поділюся досвідом та без прикрас розповім вам, як є і все, що знаю, але це коштує ще дорожче і потрібно бути до цього готовим. Взагалі наш продукт – це ведення бізнесу, ТОВ та ФОП. Податки, звіти, накладні, кадровий облік і все інше. Ось це продукт, а не консультації. Тому прошу відноситися максимально з розумінням і не ображатися, якщо вам відмовляють у розрахунку рентабельності вашого бізнесу за п'ятдесят гривень. Третє, найголовніше. Моє справжнє відношення до РРО, штрафів і цих змін.
Слухайте, ну я ж не зовсім довбень. Звісно, РРО – це погано, штрафи – це взагалі трендець, а кожне ускладнення бізнесу – це ускладнення, це апріорі погано. Я також маю бізнес і також зіткнувся і стикатимусь надалі з тими проблемами, що і ви. Ну і що далі? У нас з вами є вибір або скиглити, як все погано, що все пропало і що можна закривати бізнес, або зчепити зуби, увімкнути голову і знайти вихід із ситуації. З однієї, з другої, з третьої. Ми всі на цьому каналі, тому що нас всіх цікавить заробіток. Так давайте ж вже перестанемо слухати зраду з кожного кутка і почнемо переключатися на новий лад. Давайте? Чому по цей бік екрану я, а не ви? Тому що мені є що розповісти. Ми ведемо сотні компаній, це сотні бізнесів, і у кожного були свої задачі, які ми виконали чи пропрацювали разом. Це досвід. І досвід, а не чутки, вирішують проблеми і дозволяють іти далі. І досвід показує, що реально не все так страшно, як про це кричать. Так, складніше, ніж було, але взагалі не страшно, якщо спробувати. Тож давайте вже набиратися сили, вставати і навчатися. Якщо тримати крок, то все буде зроблено. Не перемикайтеся, далі цікавіше.